Вітаю! Підсумок дня на 12-му. І просто зараз ми з вами обговоримо головні події життя України і Волині, зокрема, які відбулися упродовж 13 грудня. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше.
Україна отримає мільярд доларів на проходження зими. Білоруси перекидають війська, але українські прикордонники запевняють, що немає причин хвилюватися. В Україні відновили роботу всіх енергоблоків атомних станцій на підконтрольній території.
Ворог продовжує атакувати мирні українські міста. Ракетами росіяни вдарили по Краматорську, влучили у промзону та у корпус Інституту техніки та менеджменту. Пошкоджені також багатоквартирні будинки, автовокзал та реабілітаційний заклад. Попередньо без жертв. Вибухи пролунали також у центрі тимчасово окупованого Мелітополя. Після нього окупанти перекрили дороги. Місцеві жителі також повідомляють про звуки автоматних черг і тіло, накрите чорною плівкою. Повітряна тривога сьогодні тривала по всій території України. На щастя, обійшлося без масованої атаки. Як повідомив білоруський Гаюн, у Білорусь прилетіли три російські винищувачі МіГ із гіперзвуковими ракетами «Кинджал». Окрім того, Росія почала застосовувати іранські дрони з нової партії і перемістила точку запуску в район Азовського моря. Звідти вже було дві атаки, інформують повітряні сили ЗСУ. Дрони збивають на південних напрямках – це Херсонська, Миколаївська, Одеська області. Залучають всі сили оборони. Тим часом в Україні відновили роботу всіх енергоблоків атомних станцій на підконтрольній території. Тепер працюють 9 із 9 енергоблоків трьох атомних електростанцій – Рівненської, Хмельницької та Південноукраїнської. Ще 6 енергоблоків окупованої Запорізької АЕС зараз зупинені. До слова, ситуацію на Запорізькій АЕС прокоментував президент Франції Еммануель Макрон. За його словами, найближчі тижні будуть вирішальними, адже є домовленість про виведення важкого озброєння звідти. Сьогодні Білорусь почала перевірку своїх військ. За дорученням самопроголошеного президента Олександра Лукашенка Білорусь почала раптову перевірку бойової готовності армії і перекидає частину техніки ближче до кордону з Україною. Для цього ввели тимчасове обмеження руху цивільних окремими дорогами загального користування та ділянками місцевості. Міністерство оборони республіки повідомило, що військам належить у найкоротші терміни висунутися в призначені райони, здійснити їхнє інженерне обладнання, організувати охорону і оборону, а також навести мостові переправи через річки Німан і Березина. Моніторингова група «Білоруський гаюн» підкреслює, що річки Німан і Березина далеко від кордону з Україною. А от на кордон з Україною відправили підрозділ 38-ї окремої десантно-штурмової бригади із Бреста.
Вони рухаються до невеличких міст, розташованих на відстані кількох кілометрів від кордону з Україною. Також із Вітебська до Бреста потягом перекидають 103-ю бригаду сил спецоперацію. В ешелоні, за даними моніторингової групи, прямує кілька вагонів з особовим складом, 23 вагона платформи з технікою та декілька вагонів з боєприпасами. Україна відреагувала на ситуацію. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко на брифінгу запевнив, що ситуація залишається повністю контрольованою. А ті підрозділи білорусів, які раніше перебували на посиленні кордону з нашою країною, вони так і залишаються. Не змінюється їхня кількість, не змінюється їхній характер дій. За його словами, створення угруповання, яке могло б здійснити вторгнення, наразі не відмічається. Але такими діями щодо спільних навчань, розгортання регіонального угруповання військ, перевірки бойової готовності, все це показує, що Білорусь активно співпрацює з Росією і діє по єдиному їхньому задуму. Волинські тероборонівці запевняють, що готові до будь-якого розвитку подій. Мінометники 100-ї бригади тероборони продовжують відточувати майстерність знищення броньованої техніки та живої сили ворога. Вони показали, як тренуються зустрічати непроханих гостей і за допомогою 82-міліметрових мінометів. Як написали вони на своїй сторінці у Фейсбук, «Тремти, лютий враже, перемога буде за нами». СБУ затримала одесита, який шпигував для росіян. Агента завербували на початку повномасштабного вторгнення. Свої проросійської позиції він не приховував і пропагував руський мір в соцмережах. Тож його швидко запримітили спецслужби окупантів. Чоловік активно допомагав збирати розвіддані. Насамперед його цікавили місця дислокації та особливості маскування українських підрозділів берегової оборони. Крім цього, він намагався встановити орієнтовну кількість особового складу, озброєння та військової техніки, залучених до захисту прибережної зони Одеси. Для комунікації зі своїми кураторами із приватної військової компанії «Вагнер» він використовував заздалегідь відпрацьовані анонімні телеграм-канали та месенджери. Співробітники Служби безпеки України затримали його під час спроби передати розвіддані. Тепер йому інкримінують державну зраду. Україна отримає мільярд доларів для проходження зими. Про це вдалося домовитися на українсько-французькій конференції в Парижі, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Зокрема, Франція виділить 125 мільйонів євро на генератори, лед-лампи та технічне обслуговування Південноукраїнської АЕС. Іспанія надасть 163 одиниці різного обладнання для підстанцій, а Канада – 50 освітлювальних веж для ремонту енергооб'єктів у нічний час. Половина з усіх грошей грантові – це 500 мільйонів доларів. Це товари, послуги та кредити для підтримки підприємств державного сектору української економіки.
З Вараша у Лодзь. Нещодавно вараські волонтери передали книги для українських дітей у Польщі. Зробили це в рамках акції «Патріотична книгозбірня 2.0», яку ініціювала Молодіжна рада спільно з організацією молоді Рівненської АЕС. На початку грудня волонтери доставили книжковий вантаж у польське місто Лодзь. Додому повернулися також не з порожніми руками. Більше про це дивіться далі.
Першу патріотичну книгозбірню у Вараші провели влітку. Тоді для українських дітей, які через війну змушені були виїхати до Польщі, зібрали близько 15 ящиків книжок. До збору літератури знову активно долучилися мешканці міста та працівники РаЕС. Волонтери також атомники власним транспортом доставили книжки у місто Лодзь. Невеличку українську бібліотеку організували в одному з гуртожитків Лодзького товариства допомоги школі. Там мешкають українські підлітки, які навчаються у місцевих коледжах та ліцеях. Діти радіють можливості читати книги рідною мовою, бо в Польщі їх знайти практично неможливо.
Дуже дякую громаді Вараша за вімкненість в це. Насправді це класна можливість показати, що ми тут підтримуємо один одного, що ми підтримуємо один одного на відстані. І це справді про те, що відстань віддаляє, а цінності об'єднують.
17-річний Олександр родом з Києва, навчається у Польщі на програміста та займається громадською діяльністю. Аби подякувати за підтримку, він організував серед однолітків збір гуманітарної допомоги для України. Посприяла йому в цьому вихователька Інна Курбатова, також українка, яка переїхала в Лодзь після початку війни.
Діти дуже відкликнулися на це. І ще того самого вечора почали приносити гроші. Хтось приносив 5 злотих, хтось приносив 10, хтось почав там приносити якісь продукти. Я їх закликала до того, що це не має бути багато чогось. Це може бути якась пачка каші, пачка муки чи якась бутилка олії. Це вже буде якийсь внесок в нашу спільну перемогу.
Долучилися до збору допомоги керівництво і вихователі гуртожитку Лодзького товариства допомоги школі, знайомі та друзі. На запитання «чому?» директорка Мажена Почедлік відповідає, що це нормально, природно і так має бути.
Tragedia, która nie powinna się przytrafić w Europie.
Це трагедія, яка не повинна статися в Європі.
Rodzice są tam, są na Ukrainie, część walczy, część tylko pracuje, część się ukrywa.
Ми бачимо, як страждають діти, чиї батьки в Україні. Хтось воює, хтось працює, хтось ховається.
To jest po prostu niewyobrażalne.
Це просто неможливо уявити.
My wiemy, a poza tym ja jeszcze mam taką świadomość, że każda pomoc jest ważna, ale to jest wszystko za mało.
Я також усвідомлюю, що будь-яка допомога важлива, але недостатня.
Зібрану допомогу, а це продукти харчування, теплий одяг, засоби гігієни, волонтери передали у Вараський гуманітарний штаб. Вона буде спрямована на допомогу мешканцям деокупованих територій. Додатково члени Ради організації молоді скинулися грошима та придбали для військових хімічні грілки, газовий балон і портативну газову плитку. Ці речі поїдуть на передову.
Ми бачимо, як ця акція по збору книжок, вона перетворилась на таку, патріотичну акцію єднання, взаємодопомоги. І я хочу подякувати ініціаторам цієї акції, дівчатам з молодіжної ради, усім, хто долучився до збору книжок, хто їх приносив, це жителі міста Вараш, працівники станції, управління освіти, школярі, взагалі всі. І також хочу подякувати і польській стороні, яка зорганізувала у місті Лодзі такий збір гуманітарної допомоги. І тут особливу увагу хочу звернути на те, що ця допомога була придбана в основному за рахунок, скажімо, кишенькових грошей українських підлітків, які навчаються в різноманітних коледжах, учбових закладах міста Лодзь і проживають у гуртожитку. Я вважаю, що з такою молоддю в нас в Україні є майбутнє.
Верховна Рада ліквідувала окружний адміністративний суд Києва. Рішення підтримали 310 народних депутатів. Законопроєкт був поданий президентом як невідкладний ще навесні минулого року. Однак розгляд його блокували окремі народні обранці впродовж кількох місяців. Цього разу таки вдалося проголосувати за ліквідацію скандального суду, який був фігурантом кількох журналістських розслідувань. Натомість буде утворений Київський міський окружний адмінсуд. Чергові наркоторговці на Волині затримали двох чоловіків, які продавали психотропи. Порушники – жителі Володимира, їм 35 та 42 роки. До слова, старший вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. 13 грудня під час обшуків їх житла поліцейські вилучили 1,5 кілограма канабісу, згортки фольги з білою кристалічною речовиною, пристрої для вживання наркотиків, електронні ваги, гроші, мобільні телефони та інші речові докази. За такі діяння зловмисникам загрожує від 4 до 8 років за ґратами. Погіршення погодних умов відображається і на здоров'ї. За минулий тиждень на ГРВІ, зокрема коронавірус, захворіли майже 5 тисяч волинян. Це більше на 7%, аніж у попередній тиждень, повідомляють в обласному лабораторному центрі. До слова, серед захворілих більше половини – діти до 17 років. Крім ковіду, на Волині активно циркулює вірус грипу А. Тож медики рекомендують не нехтувати елементарними правилами, аби не захворіти. Найперший та найважливіший крок для профілактики грипу – вакцинація.
Адже саме вона знижує ризик захворювання на грип, зменшує кількість візитів до лікаря та запобігає розвитку серйозних ускладнень. Також слід уникати контакту з хворими людьми, дотримуватись правил гігієни, зокрема часто мити руки з милом та не займатися самолікуванням. Залишайтеся з нами і вже за мить ви довідаєтесь про таке.
Майже 2 мільярди 700 мільйонів гривень ухвалили бюджет Луцька на 2023 рік. Електронний квиток у Володимирі. Луцькрада вимагає справедливих графіків відключення світла.
У Луцьку вимагають енергетиків дотримуватися графіків виключення світла. Депутати міськради звернулися до Волиньобленерго із закликом дотримуватися справедливості при формуванні графіків віялових відключень електроенергії на території Луцької громади. Таке звернення депутати прийняли на черговій сесії. Зазначають, що до міськради неодноразово надходять звернення від громадян про те, що планові графіки нечіткі, люди не можуть спланувати свої справи.
Є дуже багато скарг, коли в людей немає по 8-12 годин світла. І так люди сьогодні ставляться з розумінням, десь готові перетерпіти, пересидіти і без тепла. Є й таке. Але ми повинні сьогодні звернутися, щоб Волиньобленерго розробило чіткі графіки і щоб вони їх в першу чергу дотримувалися.
І на продовження теми сьогоднішньої сесії Луцькрада виділить 7 мільйонів гривень на генератори для місцевого бізнесу. В бюджеті на 2023 рік передбачили таку суму на придбання генераторів в рамках програми допомоги для підприємств громади. Таку ініціативу анонсували ще кілька тижнів тому, тепер же її доопрацювали. І найімовірніше, що гроші виділятимуть як співфінансування, тобто частину вартості повинні сплатити самі підприємці. Саме за таким же принципом планується і допомога ОСББ та ЖКП міста у придбанні генераторів. Попри війну, життя триває. У Луцькій громаді затвердили бюджет на 2023 рік. Крім традиційних витрат на житлово-комунальний сектор, освіту та медицину, добрячу частину видатків тепер складають воєнні потреби. До слова, цьогоріч на це витратили понад 40 мільйонів гривень. На що та скільки грошей депутати передбачили у 2023-му, дивіться далі.
Майже 2 мільярди 700 мільйонів гривень. Такий бюджет на 2023 рік ухвалили луцькі депутати на сесії міськради. Обсяг майже ідентичний цьогорічному. Утім, тепер акцент на підтримку військових та цивільний захист.
Це і придбання генераторів, це і укриття, і багато, багато іншого. Сьогодні ми робимо акцент на підтримку Підприємці шляхом співфінансування придбання генераторів для них також. Ну і, звичайно, що це увага і підтримка для сімей загинувших військовослужбовців.
До слова, у 2022 році видатки на воєнні потреби склали 40 мільйонів гривень. Наступного ж року прогнозують значно більшу суму, але усе залежатиме від потреб. Наразі вже зарезервували 10 мільйонів гривень на випадок екстрених ситуацій.
У випадку їх настання це буде той фінансовий ресурс, який можна буде використовувати зразу ж. У нас є резервний фонд, який складає теж 10 мільйонів гривень, з якого теж можна виділяти кошти на випадок надзвичайних ситуацій. І зразу передбачили на програми, пов'язані з територіальною обороною, це 20 мільйонів гривень, це на <clears throat> співпрацю з військовими частинами, на наші підрозділи територіальної оборони.
363 мільйони гривень складає бюджет розвитку Луцької громади. Але головна фінансистка Лілія Єлова каже, що це сума мирного часу.
Ми всі розуміємо, що в державі нестача коштів, єдиний казначейський рахунок не дуже наповнюється, і тому капітальні видатки практично не оплачуються.
Саме тому більшість капітальних ремонтів в громаді нині призупинені й відкладені до мирного часу. На капітальний ремонт вулиць виділили 80 мільйонів, на світлофори – 1,5 мільйона. У підвішеному стані лишається проспект Волі, на нього вже витратили 30 мільйонів гривень. А через заблоковані рахунки частину робіт зробили в борг.
Будемо думати, яким чином і чи зможемо ми завершити цей ремонт, тому що відсутність тротуарів, відсутність елементарних зручностей на центральному проспекті, проспектом, яким користуються сотні і тисячі жителів, звичайно, що це негативно впливає.
У невизначеному стані нині й освіта, адже освітню державну субвенцію на 2023 рік ще не розподілили. Цьогоріч вона становила 540 мільйонів гривень. У місті сподіваються, що отримають орієнтовно таку ж суму. Утім, додатково з міського бюджету виділили 40 мільйонів.
На заробітну плату для освітян, на комунальні послуги, які Луцька міська рада оплачує, це і теплопостачання, електропостачання. На жаль, освітня субвенція не враховує ці видатки взагалі.
Крім того, наступного року планують встановити огорожу на території 4-ї гімназії, відремонтувати харчоблок у 15-й школі та котельню у Княгининівській школі. Щодо медицини, то у планах ремонт операційного блоку в міській лікарні, амбулаторії на вулиці Привокзальній і не тільки. Утім, на сесії міськради додали, що бюджет не остаточний і за потреби впродовж року в нього будуть вносити зміни. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Окрім того, у Луцьку з'явиться ще 30 нових тролейбусів. Їх закуплять у 2023 році в рамках підпроєкту Луцькради «Оновлення тролейбусного парку». Допоможе грошима Європейський інвестиційний банк, утім місто на це вже передбачило 12,5 мільйонів гривень співфінансування. Крім електротранспорту, планують реконструювати тролейбусні лінії. На це планують витратити 4 мільйони гривень.
Генератори, термоси та інший цінний крам отримала ковельська громада від благодійників з Німеччини. Збір допомоги у місті Вальсроде організував тамтешній житель Міхаель Хаака, який вже неодноразово допомагав ковельчанам і сам приїздив у місто залізничників. Цього разу, окрім генераторів різних потужностей, громада отримала повітронагрівачі, агрегат для опалення, термоси, кавові машини та свічки. Три генератори вже розподілили для рятувальників та Ковельводоканалу. Також 11 автономних джерел живлення на 2-3 кВт отримають школи та старостинські округи. У Володимирі хочуть перейти на безготівкову систему оплати проїзду. А відтак, за словами мера Ігоря Пальонки, в маршрутках з'являться валідатори. Вони зчитуватимуть транспортні та банківські картки, електронні квитки або ж QR-коди у мобільному додатку. Планують, що обслуговувати систему буде компанія CityCard System, яка вже працює у Луцьку. Встановити та налагодити систему обіцяють приблизно за 4 місяці. Сьогодні християни східного обряду відзначають День апостола Андрія Первозванного. З давніх давен існувала традиція напередодні свята влаштовувати так звані Андріївські вечорниці. Їх відтворили у селі Веснянка Підгайцівської громади. Усі присутні убралися в український одяг, облаштували в клубі інтер'єр традиційної української хати з піччю, коцюбою, вишитими рушниками та іншими українськими атрибутами. Адже за традиціями предків дівчата та хлопці сходилися до однієї хати ввечері 12 грудня, де жартували, оповідали цікаві історії, грали в різні ігри, співали, танцювали та ворожили. Найцікавіші забавлянки та гадання пригадали й у Веснянці. Господині ж заздалегідь приготували святкову вечерю та наліпили вареників, якими й пригощали гостей.
Якщо я вам надоїла, то віддайте за Гаврила.
На цьому все. Не забувайте, що переглядати усі наші матеріали у будь-який зручний для вас час ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». Ну і не забувайте ставити вподобайки і обов'язково діліться власною думкою у коментарях. Ну а на нашому каналі згодом буде ще більше цікавого, тож дочекайтеся, все буде Україна і бережіть себе.